У нас сьогодні заквітли наші лаванда метеликами. Подивіться, і вони як гарні квіточки, які на, на вітру своїми крильцями машуть, махають, а кажеться, якби це квіточки, які доповняють лаванду, хоча лаванда і сама така гарна, і пахуча, і як вони гарно один з одним взаємодіють, і як гарно наблюдати, яке спостерігати, яке мирне, щасливе життя от на цій алеї, як вони гарно танцюють, які вони красиві, переливаються своїми кольорами, своїми крильцями.
Махають. Доповнь. Спостерігати.
І лаванда, вона на вітру свої крила розмахує. І як гарно наблюдати це на голубому синьому, на, на блакитному небі.
Спостерігати. Блакитно.
Як це добре, як це гарно. І ти на мить появляєшся в такому мирі, в такому щасті.
З'являйся.
І як хочеться, щоб от із цієї миті воно, як, знаєте, ми кидаємо е, до Господа наше прохання. Знаєте, як кидаємо щось в океан, і він своїми хвилями розмножується по всіх, по всіх краях, по всіх берегах. І як хочеться цю мить мирну, чудову, красиву, кольорову віднести до Бога, щоб він цей мир наш сьогодні всюди-всюди установив і закріпив. Так хочеться, щоб на нашій землі, на нашій такій квітучій, чудовій.